Вітаю! Зараз ми будемо готувати страви з відварної птиці. Сьогодні ми будемо працювати із філе з курки. Це найніжніше м'ясо, дієтичне, корисне і має, практично не має сполучної тканини. Беремо філе, але спочатку мені треба трішечки змочити дошку. Так, вкладаю філе. Тепер нам треба розрізати філе на книжку, щоб воно було прямокутником. Філе у нас у формі книжки. Тепер нам треба вистелити плівкою дошку і полегку відбиваємо філе. Без фанатизму, не дуже сильно, але щоб воно стало рівно-рівно і щоб наша досягла філе форму книжечки прямокутної форми. Філе ми відбили. Нам треба надати прямокутної гарної форми. Тепер ми обрізаємо краї. Філе ми підрівняли. Залишки обрізки філе закладаємо в блендер. Сюди ж в блендер ми додаємо білок яйця. Ложку вершків закладаємо. Додаємо сюди ж зразу трішки солі. Взагалі рахується, що на кілограм от фаршу треба десять-дванадцять грам солі. Коли в нас мало, ми даємо так приблизно, відчуваємо на око. Коли більше, коли ми готуємо масово, це треба вже важити. Додаємо перець. Тепер блендер відкрили. Консистенція, бачите, така, як нам потрібно. Маса еластична, гарна, пухка. Так, тепер беремо перець. Перець у нас помитий, підготований. Беремо один сегмент, одну частинку, вирізаємо перцю і нарізаємо спочатку соломкою, а потім на дрібний кубик.
Французькою цей кубик називається бренуаз. Так, тепер беремо зелений перець і так само перців є по двісті грам. На підготовлене відбите філе даємо сіль, солимо, перець. І тепер на це філе викладаємо нашу підготовану з блендерену масу. Від цього наше філе буде соковите. Рівномірно розподілили наш підготований фарш, так, з блендерени. Відставляємо. І тепер закладаємо наші в хаотичному порядку перець. Можна додати трішки орегано, розмарину. За допомогою плівки щільно згортаємо. Оці краї також підгортаємо. І тепер краї закручуємо щільно. І з того боку щільно. Ось так робимо. Ось так прокручуємо. Так, щоб була рівномірна. Це наша ковбаска так звана. Тепер вода наша закипіла. У киплячу воду закладаємо наш рулет. Даємо трішки солі і виключаємо. І за рахунок закумульованого тепла до двадцяти хвилин він буде лежати і дійде до готовності. Очищений перець нарізаємо на смужки. Далі нарізаємо цибулю. На розігріту сковорідку ми даємо олію і закладаємо наші овочі.
Сковорідка шипить. Смажимо недовго, буквально кілька хвилин. Даємо трішки солі, перцю, закладаємо цибулю. Перемішуємо наші овочі та доводимо до готовності. Але стан має бути, можна сказати, альденте. Можуть бути овочі різні, можуть бути цукіні, кабачки, в залежності від сезону. Добавляємо орегано для аромату і додаємо розмарин. Овочі наші практично готові. Виключаємо сковорідку. Беремо наш рулет та виймаємо. Розгортаємо рулет. Наш рулет готовий. Порціонуємо наш рулет. Відрізаємо край, дивимося, бачите, готовий. Тепер робимо розріз. Відрізаємо ось так, так. Готовий. Бачите, на розрізі червоний перець, зелений, красиво, естетично. Бачите, наскільки соковите сік виходить, соковите наше філе. На підготовану підігріту тарілку гарніруємо страву. Складаємо наші овочі, викладаємо. Бачите, овочі зберегли колір. І тепер закладаємо наші рулетики. Готові наші рулетики декоруємо оливковою олією, розтертою зеленню. Отут ми такі деякі крапельки робимо. Ми ароматизуємо наш рулет, і він декорує. І ще можемо покласти трішечки базиліку. Наша страва готова. Як бачите, страва дієтична, корисна, всім смачного!